Ціни поповзуть угору. Підрив Каховської ГЕС, за попередніми даними фінансистів, призведе до зростання інфляції на 0,3%. За даними Нацбанку, є декілька овочевих культур, які знаходяться під ризиком осушення на контрольованих нами територіях. Це баклажани, огірки, кавуни, помідори та перець. На тимчасово окупованих землях ситуація куди гірша.
Під ризиком знаходяться, за нашими оцінками, близько 10-14% загального врожаю овочів через затоплення та осушення ґрунтів у Херсонській, Запорізькій та Дніпропетровській областях. Проте, насправді, нами втрати врожаю овочів оцінюються дещо менше, приблизно там у 5%, оскільки частка підтоплених площ на підконтрольних територіях порівняно невелика.
Від прогнозів до роботи. 16 червня в Україні послабили деякі валютні обмеження. Так, резидентам-позичальникам дозволили переказувати гроші за кордон, гасити кредити.
Мова йде про лібералізацію можливості обслуговувати кредитну заборгованість за кредитами, наданими за участі ЯК або міжнародних банків розвитку, іноземних державних банків.
У Нацбанку також обіцяють стабілізувати ситуацію з відмовою банків та обмінників приймати старі або зношені купюри, або ж брати плату за такий обмін. Днями щодо цього регулятор провів зустріч із представниками відповідних установ. Проблему називають штучно створеною.
В квітні-травні ми спостерігаємо це виникнення, на нашу думку, штучної ситуації щодо зношеності. Почули думки представників банківського, небанківського сектору, які зміни, на їхню думку, сприятимуть врегулюванню даної ситуації. Домовились бути постійно в діалозі протягом наступних тижнів щодо даної проблематики. Я сподіваюся, що ця ситуація нашими спільними зусиллями невдовзі врегулюється.
Облікову ставку не чіпатимуть. Регулятор зберіг її на попередньому рівні – 25%. За словами голови правління НБУ Андрія Пишного, завдяки налагодженню логістики, зниженню цін на світових товарних ринках та монетарній політиці інфляція в Україні надалі сповільнюватиметься.
Темпи зростання споживчих цін надалі знижувались швидше, ніж очікувалось. В травні інфляція сповільнилась до 15,3% в річному вимірі. Крім ефекту бази порівняння, цьому сприяла достатня пропозиція продовольства та пального, зміцнення готівкового курсу гривні, а також поліпшення інфляційних і курсових очікувань.
Катерина Шевчук, новини, 33 канал.